Сьогодні у нас в роботі ось така от гарна Skoda. Це Skoda Octavia дві тисячі дванадцятого року. Клієнта із заводу тільки був механічний ключик, без дистанційного відкривання-закривання. Він після цього установив нештатну сигналізацію, яка із часом перестала відкривати-закривати. Також казав, що сама почала вікна спускати і піднімати. Ми вже в свою очередь запропонували йому такий ось гарний викидний ключик. І цей ключик прив'язали до штатної сигналізації. Тобто, да, на даному автомобілі ключик ішов із заводу отакий, але у ній є штатна сигналізація, яку ми вже підключили. Тепер ключик наш відкриває, також закриває. Багажничок теж працює. Багажничок відкрило. Провіримо запуск двигуна. Одна сторона, все чудово, інша. Двигун запустило.